Привіт, друзі! Сьогодні буде трохи про кавунчики, тому що вже перший врожай є. Є, ну, дуже багато втрат, але основне це те, що є врожай. Значить, будемо сьогодні аналізувати, коментувати, розповідати, задавати питання, у кого буде бажання приєднатися до квесту по визначенню, що це за сорти дозріли першими. Дуже прошу прийняти участь всіх кавунознавців, кавунофахівців і всіх, хто має той чи інший досвід по вирощуванню цієї культури, ягоди цієї. В схожих або в інших умовах буде цікаво вас послухати. Значить, в двох словах буквально зібрано 10 штук визрівших плодів, я сподіваюся, ну, виходячи з того, що один я вже розрізав, подивився, що там і як. Значить, роздав всім, один з'їв, два залишилося. От на відео, в принципі, я демонструю те, що вдалося зібрати. Ще раз про умови: не було внесення жодних добрив, не було обробок, нічого не було, тому що, в принципі, окрім всього прочого іншого, не дозволяють погодні умови. Отака ситуація склалася. Так, друзі, дивіться, значить, сьогодні про кавунчики. Вибрав кавунчики. Значить, тиждень було дощів, вони десь, ну, я вважаю, десь 2 по 3-3,5 кілограмчика. Це я висівав зернову суміш. Тут, бачите, у мене ще інших сортів є теж кавунчики. Значить, всього було посадок, три посадочки з зазором, ну, лесенкою. Значить, суміш називається Алібаба 40 розбійників. Хочете квест, значить, тут можемо організуватись наступним чином. У кого є якісь бачення, що це може бути за сорти, ну оці, ті, що я вибрав. Я, в принципі, здогадую, що саме це за сорти, але якщо ви хочете мені вашу думку висловити, буде цікаво послухати. Значить, дивіться, що відбулося. Це оце друга посадочка. Тиждень дощів, не витримало воно. Слава Богу, що я встиг вибрати. Вибрав всього 10 штучок. Це, до речі, тут динька ще буде. Значить, вибрав всього 10 штучок. Получається, вони всі в межах 3-3,5 кілограмчика. Ще раз вам покажу. Значить, не було обробок фактично.